Окружна виборча комісія працює в штатному режимі. Під час реєстрації спостерігачів проблем чи порушень не виявили, говорить Євген Ніколенко, заступник голови окружної виборчої комісії.
Сьогодні останній день календарного строку прийому подань від суб'єктів виборчого процесу про реєстрацію офіційних спостерігачів. Сьогодні комісія працює в робочому режимі до 24 години 00. В даний час триває перевірка одного з подань щодо реєстрації офіційних спостерігачів.
У 184-му окрузі працюватимуть 188 виборчих дільниць. За словами Євгена Ніколенка, перебування Херсонщини у червоній зоні через розповсюдження ковіду не має вплинути на виборчий процес.
Є відповідне роз'яснення Центральної виборчої комісії про те, що органи державної влади та місцевого самоврядування повинні всіляко сприяти забезпеченню роботи дільничних виборчих комісій засобами захисту, масками, антисептиками. Але це ніяким чином не позначиться на виборчому процесі, тому що будь-які обмеження участі у виборах законом прямо заборонені.
Що стосується хворих на коронавірус, вони будуть голосувати за місцем свого перебування. Для цього людина має подати заяву до виборчої дільниці. Згодом складається список осіб, які не зможуть у день голосування прийти до виборчих дільниць. Вони зможуть проголосувати за допомогою переносної скриньки. Віталій Кубатко, керуючий справами Новокаховської міської ради, вважає, що високий рівень захворюваності на COVID-19 може вплинути на явку виборців.
Мы всем членам комиссии.
Ми усім членам виборчої комісії роздаємо маски, рукавички, дезінфікуючі засоби. У ВВК ми надіслали листа з рекомендаціями усім членам виборчої комісії вакцинуватися або за 72 години зробити ПЛР-тести. Чекаємо наразі від них відповіді. Що стосується явки, то чекаємо, що вона буде хоча б 30-40%. Ковід впливає. Дуже багато людей у нас не хочуть ні вакцинуватися, ні йти на вибори у зв'язку з карантином.
Одну з виборчих дільниць облаштують на базі Новокаховської міської лікарні. Про це розказала її директорка Наталя Гончарова.
Звісно, ті люди, які можуть віддати свій голос, то вони його віддадуть, тому що члени комісії, звісно ж, одінуть засоби індивідуального захисту і підійдуть до кожного хворого. А ті, які знаходяться на апаратах і не можуть відповідати за себе, то, звісно ж, вони не будуть. Також на Соколі у нас ми подали списки хворих лікарів, які лікарі заступають на чергування на добу, тобто до них теж приїдуть з виборчої дільниці.
Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.